На прийом до міського голови прийшло кілька десятків хустян. Традиційно на початку весни люди звертаються за матеріальною допомогою на лікування.
Ми колегіально розглянемо і по мірі можливості забезпечимо кожну сім'ю, кожну людину, яка у нас була на прийомі, по виділенню одноразової грошової допомоги.
Жителі Кіраша звернулися із проблемою щодо виділення земельних ділянок в урочищі. Цю справу вже розглядають у суді.
Були розподілені певні земельні ділянки поза межами міста Хуста, і практично юридично ми не могли їм попідписувати державні акти на землю. Зараз це вивчає і комісія, зараз ми працюємо в судах, захищаємо інтереси цих людей. Я хочу їх запевнити, що міська рада прикладе максимум зусиль для того, щоб кожен громадян, який отримав земельну ділянку, щоб ми їх могли захистити, узаконити і щоб дійсно люди могли там будуватися.
Чимало містян нарікали на роботу житлово-комунальних служб. Міський голова запевнив, що вже підписав офіційне розпорядження про благоустрій Хуста, тож робота у цьому напрямку незабаром розпочнеться. Крім того, на прийомі порушили і інші актуальні соціальні проблеми.
На прийомі в мене, як завжди, присутній і архітектор, начальник земельного відділу, начальник управління соціального захисту, начальник юридичного управління. Тобто ми стараємося не відкладати довгий ящик і навіть не відписувати письмово, а зразу людині пояснити на місці. Якщо ми не можемо задовольнити прохання, то ми рекомендуємо ту чи іншу інстанцію, щоб ми могли це питання вирішити.
Окремі питання потребували більш досконалого вивчення, тому для цього міський голова пообіцяв створити відповідні комісії.